Перша книга Хронік, розділ шостий. Сини Левія – Гершом, Кегат та Мерарі. А от імена синів Гершома – Лівні та Шімей. Сини Кегата – Амрам, Їцгар, Хеврон і Узіїл. Сини Мерарі – Махлі та Муші. Це рід Левія за їхніми батьківськими родинами. У Гершома був син Лівні, Лівні мав сина Яхата, Яхат – сина Зіму, син Зіми – Йоах, син Йоаха – Іддо, син Іддо – Зерах, син Зераха – Ятрай. Нащадки Кегата, син Кегата – Амінадав, син Амінадава – Корей, син Корея – Асір, син Асіра – Елкана, син Елкани – Евіясаф, син Евіясафа – Асір, син Асіра – Тахат, син Тахата – Уріїл, син Уріїла – Узія, син Узії – Саул. Сини Елкани – Амасай і Ахімот, син Ахімота – Елкана, син Елкани – Цофай, син Цофая – Нахат, син Нахата – Еліяв, син Еліява – Єрохам, син Єрохама – Елкана, сини Самуїла, первісток Вашні, а другий син Авія, нащадки Мерарі, син Мерарі Махлі, син Махлі Лівні, син Лівні Шімей, син Шімея Узза, син Узи Шіма, син Шіми Хагія, син Хагії Асая. Далі ті, кого Давид призначив керівниками над співцями з обох боків у Господньому храмі, з того часу, як там був встановлений ковчег. До того часу, поки Соломон не побудував Господнього храму в Єрусалимі, ці люди звершували співоче служіння перед наметом зустрічі. Вони заступали на свою службу за встановленим порядком, по змінах чергах. Ось ті, котрі звершували співоче служіння зі своїми синами. Нащадки Кегата, співак Геман, син Йоїла, його батьком був Самуїл. Самуїл був сином Елкани, Елкана син Єрохама, Єрохам син Еліїла, Еліїл син Тоаха, Тоах син Цуфа, Цуф син Елкани, Елкана син Махата, Махат син Амасаї, Амасая син Елкани, Елкана син Йоїла, Йоїл син Азарії, Азарія син Софонії, Софонія син Тахата, Тахат син Асіра, Асір син Ев'ясафа, Ев'ясаф син Корея, Корей син Їцгара, Їцхар син Кегата, Кегат син Левія, а Левій син Ізраїлів, Якова. Далі йде брат Гемана Асаф, який стояв праворуч. Отже, Асаф був сином Берехії, Берехія син Шіми, Шімей син Михаїла, Михаїл син Баасея, Баасей син Малкії, Малкія син Етнії, Етнія син Зераха, Зерах син Адаї, Адая син Етана, Етан син Зіми, Зіма син Шімея, Шімей син Яхата, Яхат син Гершома, а Гершом син Левія. Далі йдуть нащадки Мерарі, їхні брати, котрі стояли ліворуч Гемана та Асафа. Їхнім керівником був Етан, син Кіші. Кіші був сином Авдії, Авдія – син Малуха, Малух – син Хашавії, Хашавія – син Амаєїї, Амаєїя – син Хілкії, Хілкія – син Амції, Амція – син Банії, Банія – син Шамері, Шамері – син Махлі, Махлі – син Муші, Муші – син Мерарі, який був сином Левія. Їхні брати, левіти, були призначені для виконання різних послуг у наметі Божого храму. Аарон та його сини і нащадки спалювали на жертовнику всепалень жертви, а також ладан на жертовнику для кадіння, виконуючи при цьому певне служіння в святому святих, задля очищення Ізраїлю згідно із заповітом Божого слуги Мойсея. А ось сини та нащадки Аарона, починаючи з його сина Елеазара, син Елеазара Пінхас, син Пінхаса Авішуя, син Авішуї Букій, син Букії Узія, син Узії Зерахія, син Зерахії Мерайот, син Мерайота Амарія, син Амарії Ахітув, син Ахітува Садок, син Садока Ахімаас. Далі їхні поселення, тобто міста їхнього проживання в певних межах. Нащадкам Аарона, родині кегатійців, яким випав перший жереб, віддали Хеврон в юдейському краю з навколишніми пасовиськами, а поля й поселення в околицях міста дістались Халевові, синові Єфунея. Нащадки Аарона отримали також міста сховища Хеврон і Лівну з навколишніми пасовиськами, Ятір та Ештемоа з їхніми навколишніми пасовиськами, Хілес та його пасовиська, а також Девір з його пасовиськами навколо, Ашан з його пасовиськами та Бет-Шемеш з його пасовиськами навколо. З наділу племені Веніяміна вони отримали Гіву з її пасовиськами навколо, Алемет з його пасовиськами та Анатот з його навколишніми пасовиськами. Всього тринадцять міст, які були розподілені за їхніми родинами. Решті кегатових нащадків жеребкуванням було дано десять міст в наділах племен Єфрема, Дана та в половині племені Манасії. А нащадкам Гершома за їхніми родинами було дано тринадцять міст в наділах племені Іссахара, в племені Асира, в племені Нефталима та в племені Манасії в Башані. Так само і нащадкам Мерарі за їхніми родинами жеребкуванням було виділено дванадцять міст в племені Рувима, в племені Гада та в племені Завулона. Так ізраїльтяни поділились з левітами містами з їхніми навколишніми пасовиськами.
Означені вище за своїми назвами міста були виділені і в наділах племен нащадків Юди, в племені нащадків Симеона та в племені нащадків Веніяміна. Деяким родинам нащадків Кегата були дані міста як їхній наділ у племені Єфрема. Вони також отримали міста сховища Сихем з його навколишніми пасовиськами в нагір'ї Єфрема та Гезер з його пасовиськами, Йокмеам з його пасовиськами і Бет-Хорон з його пасовиськами, Аялон разом з його пасовиськами та Гатрімон з його пасовиськами. Решта родин нащадків Кегата отримали також від іншої половини племені Манасії місто Анер з його пасовиськами та Білеам з його пасовиськами. Від половини племені Манасії родинам нащадків Гершома дісталось також місто Голан у Башані з його пасовиськами та Аштарот разом з навколишніми пасовиськами. Від наділу племені Іссахара Кедеш разом з його пасовиськами та Доврат з його пасовиськами, Рамот разом з його пасовиськами та Анем з його пасовиськами. Від наділу племені Асира Машал з його пасовиськами та Авдон з його пасовиськами, Хукок з його пасовиськами та Рехов з його пасовиськами. Від наділу племені Нефталима Кедеш у Галілеї разом з його пасовиськами, Хаммон з його пасовиськами та Кір'ятаїм з його пасовиськами. Позосталі родини нащадків Мерарі отримали з наділу племені Завулона місто Ріммон разом з його пасовиськами і Фавор з його пасовиськами. З іншого боку Йордану, навпроти Єрихона на схід Йордану, від наділу племені Рувима, вони отримали Бецер у пустелі разом з його пасовиськами, Яхцу з її пасовиськами, Кедемот з його пасовиськами, Мефаат з його пасовиськами, від племені Гада Рамот Гілеадський з його пасовиськами, Маханаїм з його пасовиськами, Хешбон з його пасовиськами та Язер разом з його пасовиськами.